Не знаю, чи молодь тепер пече такі пляцки, а пляцок наш з варенням. Старше покоління, може, й пам'ятає такий рецепт. Якщо до склянки цукру та додати 3 яйця і гарнесенько все це перемішати або збити міксером і додати одну склянку варення. Варення може бути будь-яким. А потім соду гасим оцтом і частинами додаємо 3 склянки борошна. Але мені здається, можна й менше дати, хоча я даю завжди по рецепту 3 склянки. Випікаємо в гарячій духовці 50 хвилин, а як схолоне, розрізаємо на 3 частини. Перемазувала я свій пляцок сметанним кремом. У мене ось тут склянка сметани із півсклянкою цукру. От сметану я таки вже збивала міксером. Змазую я і верх, і боки, бо в мене дуже багато є крихти з печива. І я нею гарно зараз обмощу. А тоді на цілу нічку в холодильник. І на ранок ми вже ласуємо. До чаю в нас є смакота. Десерт наш вдався на славу.